Мир Божу, дорогоцінні, сьогодні, переглядаючи духовний хлібчик на каналі Місія Салтаненко, зрозуміла для себе, що за кожною інформацією стоїть дух. Дух або Божий дух істини, або лукавого, дух брехні. І коли ми слухаємо людей лукавих, які говорять нам неправду, ми підхоплюємо цього духа і несемо далі, розповсюджуємо цю неправду. І наші пастори показують, що навіть один наш перегляд з рекомендацій в Ютубі може дозволити Ютубу рекомендувати ще 100 людям. Тобто таким чином я стаю рекламним агентом сатани, рекламним агентом лукавого. І це дуже страшно, тому що через мене можуть бути обмануті багато-багато людей. І саме тому наші пастори акцентують нашу увагу на те, щоб ми дуже уважно дивилися на те, кого ми слухаємо і кого ми рекомендуємо слухати іншим.